День, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я хочу показати вам свій міні-баштанчик. Проживаю в Київській області. Надивившись відео із не східних, а з більш північних регіонів України господинь наших, вирішила я і собі спробувати виростити кавунчики. Раніше теж сіяла, але прямо в землю вони виростали маленькі, не завжди достигали і, прямо сказати, сахару, цукру у них було дуже мало. Ну, не, не смачні були. А в цьому році я спробувала виростити розсаду із стаканчиків, пересадити в ґрунт, доглядати за ними. Е, як доглядати? Доглядати не зовсім я доглядала. Крім того, що виривала бур'яни і один раз підживила калійними добривами, більш нічого я їм не робила. А потрібно було, тому що пройшли у нас дощі, три дні підряд лило, день не було, знову злива, сутки лила, потім знову ще потроху йшли дощі і захворіли, один кущ геть пропав, листя похворіло, напала хвороба, бачите, година не дуже велика. От. Тож на, на слідуючий рік я вже надивлюся, як з ними, за ними доглядати, щоб повністю по правилам все було. Садила я три сорти кавунів, ті, що рекомендують вирощувати в наших більш холодніших регіонах. Садила талісман, Кримсон Світ і ще бедуїн. Найменшим вродив Кримсон Світ, ось сюди, і він найперший захворів. Кавунчиків у мене було сім кущиків, і всі, всі по-різному себе повели. Кримсон Світ самі маленькі були. Ось вони виросли, самі маленькі. Е, найбільшими талісман. Ми вже зірвали чотири кавуна. Ну, три самі з'їли, а один великий репнув. Е, менший від цього. Бачите, здоровий кавун. Е, той, що репнув, заважив дев'ять чотириста п'ятдесят. Цей буде за десять кілограм. Ще он один такий самоздоровий, ще он такий самоздоровий. Це сорт талісман. Тонкошкурі, солодкі, добрі. Але найбільше сподобалися бедуїни. Вони навіть по, бачите, по малюнку На самому кавуні відрізняються. Цей такий ніби матовий і полосочки такі не перериваються і красиві. Вони набагато менші. От на вигляд він кілограм вісім. От, два кущика. Оці були самі солодкі. Тож на наступний рік, як я казала, спробую я все як годиться зробити і виростити гарних кавунчиків. Взяла я найбільший кавунчик, зараз зважимо. Показує одинадцять сто. І зараз побачимо, який він всередині. Кавунчик шикарний. Щоб вам не чавкать в екран, скажу, що ми перед цим розрізали такий же кавун, і на смак дуже-дуже солодкий. Дякую всім, хто переглянув до кінця.